Всім добрий вечір. Конечно, море, басейн, відпочинок — це все хорошо. Но поки ми тут в селі, сейчас пойдем з дівчатками на город наш, покажу наші урожаї, що ми садили. Цибульку вже викопала бабушка Таня. Света тут на месте. У нас бутылочка чаечки.
Попробуй. Попробуй.
Что мы будем делать? Сейчас я расскажу ход работы. Что, помидоры крутятся, завязи нема. Сестричка Таня наша тогда, я знімала, пшикала, щоб завязь була, да? И у нас все, подцвели цветочки и отпали. Вот такие маленькие черики завязываются. Есть свои листья салата. Это тогда я перед отъездом садила. Вот. Тут була цибуля вже, все, дівчата викопали. А наши эти, помните, тропики? Мы эти тропики садили. Киви мы садили, жимолость. Але все виглядає плачевно. Це так виглядає зараз ківі. Таке примирає. Вообще вся згоріла. Ще персики, абрикос, ну це хоч, хоча б це стоїть. Ще ми фісташку садили. Фісташки не осталось і сліда. Вот так. Хоча так все хорошо принялось. Малиновых дерева геть пропали. Тільки от одненьке малинове дерево. Даже є якась малинка. Гранат наш теж погорів. Хоча дівчата поливають кожен день. Що більш-менш стоїть, це інжир. От такі урожаї. Весною садили, садили, а нічого нема. Що хочу сказати? Урожаї <laughs> такі собі. Ну, он бурячок ще, кстати, видно. Все поливається, ну. Опять-таки ж не вистачає води. Тут морква. Що тут з морквою у нас? Картошку, як дівчата копали, я показувала. Ну, така більш-менш. Где-то крот все-таки покрав. І огірочки. Огірочків ще своїх нема. Огірочки теж треба пшикати, бачите, все горить. Цветочки есть, но нічого не зав'язується. Оце вийшли пшикати. Ну, я даже не знаю, що, що ще показати, які тут ще урожаї. А ми стільки всього садили, стільки всього садили. Помідори насаджені, ну ви бачите, жодного помідора, просто жодного помідора. А, о, один нашла. Такі урожаї шикарні. Це тут дині. А сьогодні собрали пару кабачків даже. Пару кабачків собрали. І тут планувалося, що буде арбузики. Бачите, все. Все сохне. От такі діла. Кукуруза там теж стоїть. Що я можу сказати?
Сказати. Шкода сил, шкода грошей, що тільки влажували. Ну, нічого, зараз попшикаю, може щось ще й виросте. О, перчики, дівчатки, он мальчики. Чики якраз більш-менш нічого. Соломка їх присипали, дівчата. Ну, такі діла. Чики квітнуть, а завязі нема. Зараз ми їх попробуємо обробити.
А оно тут тоже одним только этим, да?
Угу. Ну, це ж самий простой ми брали. І соломки підмастили їм. Як це стільки помідорів? А може щось ми не так робимо? Ну, підкажіть. Я ще вирішила огірочки попшикати. Не знаю, дівчата кажуть, не надо. Вроді квітки є, ну вже якщо тут, то надо пшикати. О. Це щоб була краще завість, щоб цвіточки не падали. <laughs> Я пшикаю, вони опадають. Може, щось не так роблю? Ну, то вони вже просто на грані були. Їхали ми сюди, вийшла на город, і чи то таке ностальжи. Чи першого, чи другого січня траву суху рвали. А я вийшла така, кажу, всім привіт, переселенці з Донбасу на связі. Тоді то відео сто тисяч десь набрало, дуже багато земляків відкликнулось. Так що якась така, знаєте, ностальжі пробіла. Значить, тільки, тільки вчора ти вдома був, тільки вчора ти тут опинився, а тільки завтра вже щось інше. Як, якось так час минає, пливе дуже швидко. Поки я тут пшикаю огурці. <laughs> Так, і перейшла ще на кабачки. Бачите, які кабачки, червень місяць. Оце такі кабачочки. Ну, трошки сьогодні забрали. Рядом от у сусідів все вже скошено. Ще кажу, кабачки, кабачки. Це патісончики тут, гляньте. Патісончики, це ми брали, садили, патісони. Так, кое-как кабачки попшикала. Перехожу на наш баштан. Оце баштан, це понимаю. Кавуни будуть. Сейчас цією чаєчкою буду пшикать. Сейчас вот так вот. О, пошел процесс. Уже хорошо повечерело, а мы сейчас с Мусечкой тут. Ще трошечки чайки у меня есть. Все, допшикали наші рослинки. Вже, конечно, стемнішало, вже виходимо. Так що, що, я, як і казала, з нами можна і працювати, і на морі відпочивати. Бачите, декілька днів ми були на морі, а сьогодні переселенці попрацювали на нашому новому городі. Всім гарної тихої ночі, цілую, люблю.